Я почала ходити до психіатра. Не до психолога, а до психіатра. І насправді це така цікава річ, що раніше, ну, це вже стало нормою, в принципі, ходити до психолога. І коли ти кажеш, я ходжу до психолога, всі такі, угу. А зараз кажеш, я ходжу до психіатра, і такі всі, ти що, божевільна? Так, і я ходжу до серйозного лікаря. Я ходжу до серйозного лікаря, мені прописують пігулки, я намагаюся займатися стендапом. Це ж просто бінго, я справжнісінький джокер. І в кінці я просто застрілю Афонського. Неловкий рух. Так. І раніше, коли я була мала, я думала, що, Боже, в наших батьків було так багато випробувань. Наших бабусів, <laughs> дідусів був совок та веник. <laughs> Друга світова війна. Да, вже не так смішно. У наших батьків була криза, 90-ті, перестройка. І я ще думала, боже, в які нецікаві часи ми живемо тоді. Пам'ятаєте, був фільм «Бійцівський клуб»? Так, і там Тайлер Дьордан такий: на наш вік не вистачає великих випробувань, великої війни. Пішов ти нахуй, Тайлер Дьордан! А взагалі цей образ зараз сприймається як якийсь ниючий підліток. Такий, ми не унікальні сніжинки, нас обманула реклама. Тайлеру, хлопчику мій, нас же 11 років найобує Будапештський меморандум.
І зараз у нас вистачає випробувань. Пандемія, повномасштабка, ядерка, штучний інтелект. Раніше я думала, що це боротьба з машинами. Такий, термінатор з майбутнього прийде мене врятувати, він посадить мене на мотоцикл, а ззаді буде їхати поганий робот. А зараз я просто боюсь, що штучний інтелект скоріш забере мою роботу раніше, ніж моє життя. І цей жидкий робот – це GPT. Зараз я просто плачу гроші штучному інтелекту для того, щоб він малював мені котиків, які готують макарони. І коли я пишу запроси в чат GPT чи ще в якісь нейромережі, я намагаюсь бути дуже вічливою. Тому що я сподіваюсь, що якщо вони нас все ж таки захоплять, вони мене покатають на мотоциклі. <laughs> А ще я проходила тест на депресію, тест Бека, бо тест Ака я не пройшла. Єй! І по цьому тесту в мене легка форма депресії. Але я насправді не знаю людей, хто пройшов би цей тест, і в нього було б жодної депресії. Бо коли там такі питання, я втомлюсь більше, ніж раніше, я хвилююсь за своє здоров'я, я виглядаю не так, як раніше. Це тест на депресію чи на старість? І ще мені більше за все там подобається питання, чи лякає вас майбутнє? І я б била тривогу біля людини, якої не лякає майбутнє. Бо людину, яку не лякає майбутнє, лякає мене. Так от, тривога – це взагалі такий еволюційний механізм, щоб коли ми там прятались від тигрів, ми десь під кустом не заснули, і він нас не зіжрав. Вот. Тому в основному вижили такі попаяні люди, як оця білка з льодникового періоду, а не ті, хто були такі на чилі, в моменті.
Так от, і в мене 3 роки безсоння. <laughs> Де справді, чому? Що трапилось? А що случилось? І це через цю саму внутрішню тривогу. І тому я звернулася до психіатра, тому що психолог мені з цим питанням навряд чи допоможе. Я не думаю, що він мені скаже? Що це тільки мої страхи, що я в безпеці, що ракета не прилетить до мене в хату, вона тільки в мене в голові. Так, тому мені потрібно було медикаментозне лікування, щоб примусово розслабитись. Тому що моя внутрішня тривога мене взагалі не відпускала. Вона не розрахована на балістичного тигра. А ще й на цього тигра в голові, який мені постійно каже, що я лошара. Так от, кожного вечора я така, пора лягати спати, я вже виконала всі свої задачі. І мозок мені такий, ти виконала всі свої задачі? Недостатньо добре. Так, я вже бачу, як на мене з кущів замість тигра полює звільнення, життя під забором та неможливість вилікувати зуби. Так от, я настільки тривожна людина, що я не роблю собі вініри. Тому що я боюсь, що якщо наступить зомбі-апокаліпсис і вони відпадуть, то мене ніхто не полікує. Тому я б краще б зробила собі імпланти на весь рот. Це назавжди. І я б тоді могла б боротися з цими зубами за бензин і за воду. Мене прозвали би Катя Стальна Щелепа. Катя Стальна Щелепа і пайобана менталка. Так от. Але зараз я на антидепресантах, я на пігулках, і я дуже задоволена.
Мені дуже подобається. Нещодавно я була на людному заході, і я почала розуміти, що в мене починає рвати дніще. <laughs> Це не це мероприятие. І от, щоб ви розуміли, раніше це для мене була прям катастрофа. Я дуже стіснялася, я просто не могла, коротше, ну, я мучилась, мабуть, і вмирала всередині. Але зараз я під таблетками, я спокійна, я просто йду в туалет і роблю свою справу. І я виходжу звідти, і я бачу, що мені назустріч іде здоровий чел туди. І я йому кажу така, ні. І він мені такий, ага. І розгортається. І я така думаю, боже, я могла сказати симпатичному хлопцю, щоб він не заходив після мене в туалет, бо я посрунькала. А ще в мене на роботі є бісячий чувак Саня. Всі співпадіння навмисні. Коротше, цей чувак – це просто флеш-рояль з пройобів. Він мене так бісить, в мене від нього так горить срака, це просто капець. Бачили, Лос-Анджелес горів? Це мене Саня вибісив. Бачили, його потушили? Це я антидепресанти почала приймати. І ще кажуть, що коли починаєш приймати антидепресанти, то починаєш набирати вагу. Але я навпаки почала худнути, тому що я перестала соромитись срать. Ще ми люди доволі соціальні тварини. І ти повинен подобатися людям, бо інакше тебе виженуть з племені, і ти подохнеш. Тому ми всі хотімо всім подобатись, проявлятися. І тому я саме тут зараз виступаю. Тому що я не хочу померти на підсознательному уровні. <laughs> Я така, не виганяйте мене з племені, я смішна.
І мозок мені такий: твої жарти не смішні. Іди качай жопу. Так, але якщо навіть мої жарти не смішні, я не накачаю жопу, це майже неможливо. У мене є план Б. Я ще сподіваюся, що робот з майбутнього прийде, забере мене, посадить на свій мотоцикл, буде тримати свою рукою з шістьма-сіма пальцями та відвезе мене додому, щоб я могла спокійно посрати.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.